Так, всім привіт. Тільки проснувся. Давайте зробимо заміри моєї форми. Кожен місяць плюс-мінус в один той самий час я знімаю, роблю заміри. Що я можу сказати, як пройшов цей мій місяць? Я 2 тижні не ходив в спортзал взагалі. Я тренував у плече і взагалі не в залі, в побуті. І потім, ну, через це 2 тижні я не ходив абсолютно в спортзал. І, в принципі, не слідкував за своїм харчуванням. Взагалі їв всяке гімно. Давайте зважимось. Скільки я важу. Так, вага вже тут. Це натощак, я ще нічого не їв. 78,5 кг. Оп, так, давайте візьмемо нашу рулетку. Правий біцепс. Ой. Рівно, не рівно. Ну, коротше, плюс-мінус рівно. Правий біцепс 30, 37,6. 37,6. Блять. Так, секунду. Блять, як мене заїбала ця рулетка нахуй. Лівий. 37,3. Скільки було, я не пам'ятаю. Це 37,3, це 37,6. Талія. Міряємо в такій верхній точці. 85. Короче, вот так вот. Талія 75, короче. І скільки я цей, блядь, в плечах.
Блядь. Дохуя я плеча широкі. Бо я криво кинув. Ну, коротше, отак от. Лінійка розположена, вроді рівно. 127. 127, коротше. Кстати, набрав трохи ваги, як ви можете бачити. Я ще плюс в одязі, ну, займаюся в залі, я в худі ношу і так далі, то я важу в залі, ну, 80 плюс. Тобто в одязі і 81 можу важити. І в мене на фоні такої ваги жим лежа особо я не прибавив. Ну, тобто я десь. У мене був міні-відкат, бо я 2 тижні не ходив, взагалі не займався силовою роботою, взагалі нічого не робив. Я пожав 90 на 6. Так. А рекорд мій я поставив в підтягуваннях. У мене підтягування ніколи взагалі не йшли, і я якимось чином умудрився при такій вазі, там, ну, 80 кг, грубо говоря, в залі, в одязі, підтягнутися 17 разів. Щоб ви розуміли, я там літом при вазі 72, коли я тренував, блядь, ті підтягування, то раз 8 підтягувався. Один раз підтягнувся, 14 разів був. Але то я прям їбашив, їбашив і тільки підтягування, і більше нічого. А зараз при такій вазі 17 разів підтягнутися, я рахую, що це ніхуя собі, блядь. Така форма. Не очень, але похуй. Всім удачі, всім гарного дня.